Бо тільки мати має право на розмову з Богом.
Материнська молитва – це слово, народжене в болі і вірі. У Запоріжжі презентували нову книгу «Горлиця» Наталі Боровик. Свою творчість авторка присвячує родині та пам'яті сина, загиблого воїна-добровольця.
Ми його готували з дитинства. І коли він вже досить серйозно почав займатися рукопашним боєм, він, не задумуючись, пішов в АТО добровольцем. Від, відслужив там чотирнадцять місяців, потім повернувся. Він займався альпінізмом на міжнародному рівні. Був інструктором, дуже багато їздив за кордоном, тренував і водив групи.
Наталя Боровик – переселенка села Новофедорівка Пологівського району, педагогиня за фахом. Має п'ять виданих книжок, серед яких «Гомін нашої родини», «Мереживо долі», «Берегиня» та новинка «Горлиця».
Особливість моєї творчості полягає в тому, що паралельно із поетичними рядками на ту ж тему у мене йдуть прозові наробки. Вони у вигляді пояснень, доповнень, просто інформаційного змісту, Може бути, можуть бути і замальовки. На сьогоднішній день це вже зрілі, серйозні розповіді.
У новій книзі «Горлиця» головний мотив – материнська молитва. Присвячена книга сину Євгену Боровику, воїну-добровольцю ще з дві тисячі чотирнадцятого року, який став героєм і під час повномасштабного вторгнення. Воїн вивіз десять поранених побратимів, за що був нагороджений Золотим хрестом за мужність.
Коли почалася війна, він зразу ж, в обід він приїхав додому, а з вечора вже був у воєнкоматі і пішов добровольцем. Спочатку тери-, територіальна, сто десята наша територіальна бригада, а потім запит дав і його забрала ГУР. Розвідка, коректування. І так до останніх днів. Служив він в Національній гвардії, полк Азов, окремий батальйон морської піхоти, третя штурмова, розвідка і коректування, позивний «Памір». Назавжди йому залишилося тридцять сім.
Горює і плаче кожна родина, хіба їм так, як нам, як нам усіх болить, дух непокори та свободи живе віками в українців.
Презентація книги в обласній науковій бібліотеці зібрала близько шістдесяти учасників, членів книжкового клубу «Абонемент», запрошених гостей, у тому числі курсантів ліцею «Захисник» та їхнього офіцера-вихователя. Нова книга «Горлиця» Наталі Боровик вже стала частиною фонду обласної наукової бібліотеки. Тут, у читацькому залі, її можна взяти і прочитати про пам'ять та силу материнської молитви.
Молитва – зброя то моя. Молюсь за усмішку дитини, що відвойована в боях, бо то майбутнє України.